Курсанти Харківського університету повітряних сил незабаром поповнять ряди авіаційних підрозділів українського війська. Майбутні пілоти транспортних та бойових вертольотів зараз проходять стажування у військових частинах армійської авіації сухопутних військ. Зокрема, 20 курсантів військового вишу практикуються на Львівщині на базі 7-го полку армійської авіації.
На даний час зараз проходять курсанти стажировку 4-5 курс, це на вертольотах Мі-8, Мі-24. Закінчується вже на фінішному етапі вони знаходяться, проходять по курсу бойової підготовки, навчання. Готуємо до госекзаменів.
Курсанти радіють, що мають можливість вчитися у досвідчених інструкторів, котрі виконували завдання в зоні проведення АТО, тому уважно слухають настанови та крок за кроком виконують усі елементи льотної бойової підготовки.
Ми тут проходимо льотну практику на вертольотах Мі-8, щоб навчатися у подальшому пілотуванню. Складність полягає в тому, що вертоліт – це найскладніше повітряне судно, яке доводиться управляти.
Цього року випускників Харківського університету повітряних сил більше, ніж минулого. Відтак кількість професійних пілотів у Збройних силах збільшиться.
Я вважаю, що якщо ти працюєш на тій роботі, яка тобі приносить задоволення, то ти щаслива людина.
Сьогодні авіаційний полк забезпечений усім необхідним для якісної підготовки курсантів. Аліна Голубенко, Віктор Ануфрієв. Час Че.